П'ять простих українських слів, які ти чомусь досі не знаєш. І я чомусь досі не знав. І, і щоб не тягнути кота за рога, без довгих вступних промов, переходимо до суті. Перше слово в сьогоднішній добірці – ловинка. І на перший погляд доволі миле слівце, але насправді воно має дещо жорстокий характер, оскільки ловинка означає пастку. Дуже просто і логічно. Ловинка є похідним від слова ловити. Але все одно воно дуже миле. Моє серце потрапило в твою ловинку. Наступна сходинка словникового хіт-параду мене особливо потішило. І це слово «пайда», а означає воно подарунок. Хоча у деяких випадках зустрічається і у значенні хабаря. Ще існує така народна мудрість. Як немає пайди, <clears throat> то й з хати не йди. Слово хоч і діалектне, проте кумедне. Чом би й ні. Третє слово – бузувір. Ні, це не відвар бузини, як ви могли подумати. Це слово вживається щодо злої, релігійно нетерпимої, простими словами, фанатичної людини. Власне, якщо хтось вірить в щось аж до агресії, то цю людину сміливо можна назвати бузувіром. Це як наші сусіди свято вірять в свою вигадану правду. А краще вірили би е, в бузину. Наступне слово «зобува». Звучить немов забава на полтавському діалекті, проте це питома форма і означає вона взуття. Це дуже просто. Запишіть, а краще збережіть це відео, щоб не загубити. Ну і п'яте, останнє слово на сьогодні – обценьки. Як думаєте, що ж воно означає? Напишіть свої версії в коментарях. Ну а я вже по традиції усіх обійняв, подякував за підтримку і перегляд цього відео. Ну і почуємося.